Чайно свіжо.
Побачив пару. Вітрюган такий буревій, блін. Не хочу зараз на дерева переводити, щоб показати вам, але... Ну, воно і було за прогнозом, що він буде сильніше, то я думаю, раніше е, трохи поганяю.
Я не знаю, як вони там тримаються з цим вітром, але якось тримаються. Ну, бачу тільки пару. От я вам одного показав, а одне десь поряд там.
Ось, я, я його бачу, якби. Одне отут на, на білій хмаринці. Фокусуй давай. А одне десь на блакитному. Десь тут було тільки що. Ну, їх там хитає цим вітром, я дивлюсь, вони
Не знаю, чи ви побачили. А, вони вже обидва поряд.
на, на блакитних. Ось вони, нарешті. Одного я... Я і вмикнувся, думаю, спочатку спіймав їх, а потім вмикнувся. Ну, будемо дивитися, хто тут, не знаю. двадцять четверте і двадцять третє, до речі, це одна гніздка. Два суцільних там, і я щось...
Схоже на те, що це вони. О, теж дуже швидко знижуються. Про, про те, що я казав, але, але не бачу ще пари. сорок шостий, молодий, той, той такий жага до польоту у нього скажена. Подивимо. А, трійку там бачу вже. Ага, там трійка. Там трійка. Ага. Там трійка.
Вони поряд, але дуже важко, знаєте, вже ось пара, і ось тут, от тут ось одне, все-таки трійка виявляється. Молодці, хоч разом тримаються. Але там було чотири загалом. Все одно висота ще добряча. Ще добряча висота.
Але вони вже скидають. Скидають вони. Гору скидають. Ну, їх хитає. От, ну, без, в камері, мабуть, воно якби не, та, не зрозуміло. А без камери я бачу, що вони, знаєте, як ото на вітряних хвилях. Прям так гух їх так, гух разом. Тому що всі однаково. Туди, всі однаково вперед. Чи не вперед, ну, або вгору, або вперед, воно ж не зрозуміло.
Потім всі вниз, і прямо так, от як на вітряних хмарах.
Як на вітряних хмарах вони. В камеру воно, я думаю, що не зрозуміло. Бо я вже надивився їх без камери. Так, ну поки вимкнусь. Трічку бачу.
Хоча там було чотири. А взагалом ще один десь повинен бути. Десь ще повинен бути Страшко. Ще з першого, з першої партії.
Одне голубеня ось сідає, з'явилося. Я тут кручусь, я
нікуди не відходив п'ять хвилин. А, це сорок шостий. Два ряди, оцей що. Молодець.
Молодець, ти так високо був перший раз. Да.
сорок шостий. Виходить, що там. А ото трійка, що вгорі, правда. <laughs> Я їх зараз не бачу, правда. Вони там точно є. Не можу знайти. Вони знов там задерлися. Там виходить, що двадцять третій, двадцять четвертий, два одна гніздка. Та...
Хтось я вже, блін, вилетіло з голови.
Ладно, хтось ще. <coughs> Хтось ще. А, ну і сі-, Сірорябиш, мабуть, четвертий. Більш, більш всього, що то він там. Бо його тут немає.
А ось і ця трієчка з'явилась. Ну, я розумів, що воно високо. Пройшло десь хвилин тридцять. Плюс-мінус так.
З'явилось низько вже. Вони трохи так з відтяжки летять, але
це нормально. Не здав. Ну, я їх помітив тут вже, але я бачу, що вони з відтяжки. Я
думаю, що тут двадцять третій, двадцять четвертий лідер мій. Лідер двадцять четвертий вже отмотиляв. Нормально. Зараз скільки у нас, я тільки що дивився. Я вісім тридцять погнав, зараз десять сорок. Ось сідає швидко, швидко сідає. Сіре. Але чи то схоже більше на двадцять третю. Що сідала, да, то двадцять третя, то одна гніздка, то воно з останньої партії, воно якраз там. Воно не дуже, скажімо так, багато, але воно силь, сильне, голубеня. Голубя, голубеня і голуб. Ой, а де ця пара? То щось я... Де вона? А, тю, я не туди дивлюся. Вони тут.
Вони тут, ось вона. А я думаю, то де вона сісти начебто не могла так швидко. двадцять третя це Це четвертий, схоже, що сірорябий. Сірорябий, він
Такий, знаєте, є ведучий, а є от кого ведуть. Так ось, четвертий це, це той, кого ведуть. От двадцять четвертий, двадцять третій там у мене оці. Ну, ще є лідери, там третій, тринадцятий, дванадцятий. Вони такі самі тягнуть. Ну, є ще декілька, когось, може, забув. А ось е, цей
Страшко теж такий ведучий. Хоча от його якраз і немає. А ось четвертий, я помітив, він льотний дуже голубя, але от коли я його кидаю, знаєте, в когорті
слабачків, він теж з ними хіль-хіль-хіль присів.
А коли я кидаю в когорті лідерів, він за ними тягнеться і вже в передрягах був, уже загартований небом. Але все одно він такий. Його ведуть.
А чи... Давайте вже, бо і так вже розтягнувся, вже репортаж розтягнувся. Все одно, з такого височенного підйому.
Схоже, що одного немає, схоже, що поки що. Але... А може, то
навіть і Страшко. Те, що там двадцять четверте... А, так там Страшко. Там Страшко. Схоже, що то Страшко.
Ага, да, та та я без камери дивлюсь, зараз я наближу. Чи ні? В крилах. Чи є, чи немає, бо воно на камеру так погано помітно. Іноді я от коли кажу, а якщо ви дивитесь, трохи інше показую, ну буває, бо в камеру воно погано
в цей об'єктив помітно, а ще коли, ну, без камери надивишся на світле небо, то потім там бліки такі, ну, і вибачайте, можу помилятися. Але коли він сідає, я потім все розбираюся, що до чого. Ну це Страшко, я вже бачу, що це Страшко, але тоді виходить, що сірорябого немає. Я його, він сідав ще посередині там репортажу було, що він, я говорю, та це ж він. І так я його і не бачу. Я так думаю, що він десь, десь тут присів.
Це пара вже отмотиляла, слава Богу, нормально. Просто що вони не завжди були в полі зору, це да. Хоча от, ну, двадцять четвертого я, він тут, я його часто бачив, просто через якийсь час втрачав, потім знов бачив, але він
навряд чи кудись там літав.
Ось двадцять третє тільки що, це його одна гнізка, вона тільки що сіла з червоним. Сіра, ну це голубка буде. А то, я думаю, що буде голубок.
Ага, Страшко, молодець, Страшко, молодець. А я кажу, що тебе нема, а ти тут
тримаєшся. Якось Микола перший його назвав, я забув. Так цікаво.
Ось, нарешті я хоч засняв, бо я вже то там, то там, то отам.
Ну, вмикнувся вам ближче. Ось, це двадцять четвертий, ось вони зараз поряд, просто зі Страшком, вам покажу їх. Вони в парі дубасили
сьогодні нормально.
Високо були.
А ось, ось це наступний вже.
Це з-під тієї ж пари, що і двадцять четвертий. Бачите, точно такий же, точно такий. Зате, ну, але один стальний. Стальний. Оце двадцять третя ж. Одногнізка. Ну, бачите, який сильний дала. двадцять третє, двадцять четверте, два лідери. Два одногнізки, два лідери. Ось двадцять третя. Ну, це точно голубенька, вона невеличка така. Ось вона. Батьків якось я показував. Стальний батько і мати
така мазана.
Я їх мазаними називаю такі. Вона між стальними, між сірим і таке, як мазана. Отака мати, де тільки суцільно.
О, летять, летять там звідки, та вони там пасуться. То за двір ходять, ох ти, як затягнуло небо. А небо затягнуло. Добряче затягнуло.
Ну добре, тоді виходить, що немає зараз четвертого номера, сірого. Сірого немає. Ну все, отакий сьогодні тренувальний день.
Отакий сьогодні тренувальний день був.
Заглядаю на всяк випадок в небо, вони теж заглядають, отож, отож я заглядаю, вони заглядають, і я заглядаю, вони стрижів бачать. Григорова сьогодні не ганяв. Голубеня, оно він. дев'ятнадцятого дав йому передих, він вчора був
в зальоті.
Прийшов. Через там десь дві годинки я побачив його, нехай відпочине, думаю, щоб не проганять його із дому.
Прийшов,
голубеня прийшло, я йому день-два даю відпочити, щоб він відчув, що він вдома.
Все, всім пока. Чекаємо четвертого, я, ну, дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що він прийде. Той вже бував у подібних ситуаціях.